You're my sacred passion and I have no other. You're delicious, so capricious. If I find out you don't want me, I'll be vicious. Say you love me and you'll have me in your arms forever, and I won't forget it. Say you miss me, come and kiss me. Take me up to heaven and you won't regret it. You are the one, you're my number one, the only treasure I'll ever have. You are the one, you're my number one. Anything for you, 'cause you're the one I love. You are the one, you're my number one, the only treasure I'll ever have. You are the one, you're my number one. Anything for you, 'cause you're the one I love.
Azul la mañana es azul, el sol si le llamo vendrá, se detendrá en mi voz y hasta la eternidad en su camino irá hacia otro azul. Después yo no sé si hay después, si el sol volverá a despertar, porque la canción No ha de ser verdad, porque en carnaval.
Яскраві костюми, ритмічна музика, усміхнені діти. Це свято танцю у клубі Державного міжнародного аеропорту «Бориспіль». Його організували вихованці танцювального ансамблю «Шарм».
Ти признайся мені, звідки в тебе ті чари, я без тебе всі дні у полоні печалі, може, десь у лісах ти чар-зілля шукала, сонце руту знайшла і мене щарувала.
Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода.
Кінець року – час підбивати підсумки. Танцювальний колектив бального сучасного танцю «Шарм» отримав найвищу відзнаку – звання народного.
Це не просто виступ, не просто черговий звіт, а це ще один крок до вершини майстерності. Хоча, звичайно, майстерності меж не буває, вона безмежна. І те, що ваш сьогодні колектив мають можливість бачити, чути не тільки в Київській області, в Україні, а далеко за її межами, це, звичайно, заслуга вас, Наталія Валеріївна, це величезна заслуга батьків. Я прекрасно розумію, скільки сьогодні коштують костюми, скільки треба терпіння. І, звичайно, без дітей цього колективу теж не було би. Тому я хотів би, це якраз такий трикутник тан-, Е, дозволив нам сьогодні мати такий прекрасний колектив, яким сьогодні наша громада пишається. Міністерство культури і туризму України, Управління культури і туризму Київської обласної державної адміністрації. Посвідчення народного аматорського колективу за вагомий внесок у розвиток культури українського народу, високий художній рівень та виконавську майстерність. Хореографічний колектив бального сучасного танцю «Шарм» місто Бориспіль присвоїти звання «Народний аматорський колектив». Начальник управління культури і туризму Київської обласної державної адміністрації Подолянець Ігор Іванович.
Шановні наші солісти, приймайте посвідчення.
Ініціювали присвоєння почесного звання колективові управління культури, сім'ї, молоді та спорту. Це підтримала і конкурсна комісія Головного управління культури і туризму Київської обласної державної адміністрації. Це звання підтвердило високий мистецький рівень колективу.
Я думаю, перші виступи уже нас отак прикували наші погляди до цієї сцени. Бо дійсно ми з вами заворожено дивимося і на пластику їхніх руків, на їхню таку граційність, на оці вишукані костюми, якими вони нас кожного разу дивують. І, звичайно, всі разом ми радіємо, що сьогодні вони беруть чергову мистецьку висоту. Ми готові вас купати у квітах на кожних концертах, ми готові купати вас в оплесках на кожних концертах і дивуйте нас далі своїм високим мистецтвом. Ми готові купати вас і поглинати вас поглядом сьогодні ось тут, в цьому залі, в цьому клубі. Спасибі вам!